Що таке?
Що таке?
Этот разговор оборвался, наверное, да? Ты за каштанку спросил тогда. Мы что-то за кругозор там.
Можливо.
Кашта...
Можливо.
А ти прочитав
Да, да, да.
А ти прочитав Каштанку?
Каштанку?
Не, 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 не прочитал. Я вот как-то,
Чому?
Чому?
как только сказал Чехов, и ты сразу куда-то оборвался. Значит, это
Ага. А чого ж ти
Ага.
было.
А чого ж ти Каштанку ти не прочитав?
Каштанку ти не прочитав?
Да, да, я в детстве читал, знаешь, как-то
Ага.
Ага.
Не зайшло.
вообще не, не за,
Не зайшло.
Не зайшло.
не- вообще никак. Вот Муму, Муму, да, вот жалко, жалко собачку,
Не зайшло.
О, ну, це, да, от,
хорошая,
Ну, це, да,
бачу, Муму, так от
хорошая, хорошая была, была
от, бачу, ну, так от
вся, вся суть
собачка.
вся, вся суть російського народу,
російського народу, вся біль російського
Вот
вся біль російського
народу,
как жил, как
народу, отак
отак на вимогу
жил, жил русский люд.
на вимогу барині взяти і вбити свого найкращого друга.
барині взяти і вбити свого найкращого друга.
Да, но он восстал, да, вот я
Так.
Так.
Та, звісно, звісно ж, да,
так понял, вот что он значит,
Так, звісно,
такі, да, да,
что
звісно ж, да, такі, да, да, да.
да.
восстал Герасим.
Поставши з пекла, да.
Поставши з пекла, да.
Я вот, правда, я,
Герасим такий, як зомбі йде, таке, да, там.
Герасим таке, як зомбі йде, таке, да, там.
я так и не понял, э, зачем нужно было топить Муму, если он все равно от барыни уходит.
Та ж так, да.
Да, ну, утопил Муму и ушел от барыни.
Та ж так.
Ну, зачем? Бери с собой Муму и иди от барыни,
Іди, ну,
Іди, ну,
и все.
так.
Да, вот я что-то вот
так.
По дорозі з'їв би
По
этого так и не понял.
тому, було б продовження там
дорозі з'їв би тому, було б
Да, да, да,
ще.
продовження там все.
да.
Ну, а як той Мересьєв їжака їв, той собаку з'їв.
Ну, як той Мересьєв їжака їв, той собаку з'їв.
Ви на Росії, бачу, любителі
Ви на Росії,
Кто, кто
екзотики.
бачу, любителі екзотики.
собаку? А кто, Маресьев?
Так,
Алексей Маресьев?
Так,
так.
А, ну не знаю, ежа, по-моему, он там
так.
Їжа, їжа, я кажу,
съел.
Їжа, їжа, я кажу, Мересьєв їжака з'їв,
Мересьєв їжака з'їв, е, Герасим би муму з'їв.
Так э, жрать, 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 жрать-то захочется.
Герасим би муму з'їв.
Это же герой, герой все-таки Маресьев Алексей. Он герой, да?
А в чому, чому, в чому його геройство?
А в чому, чому, чому геройство?
Нет? Ну вот герой в том, что ног он
М?
Ну,
поте- ноги потерял, да?
Та ви що?
ну що?
Да, да.
Що робиться?
Що робиться?
Его комисс- комиссовали, а он
Так.
Так.
Угу.
добился того, чтобы опять воевать и бить
Угу.
А ви уважно
фашистов. Да?
А ви уважно читали?
читали? Ви уважно читали оцю, да, повість про справжнього
Ви уважно читали оцю, да, повість про
Чи- читал.
чоловіка?
справжнього чоловіка?
Да, конечно, конечно,
Да. Ви коли він в лікарні
Так, ви коли в
читал.
лежав, от вже з тими,
лікарні лежав, от вже з тими,
Лежал в
да, з тими ногами
да, з тими ногами
больнице, только в больнице
ампутованими, в нього сусід по
ампутованими, в нього
лежал, да.
ліжку був, який тихенько там помирав вже.
сусід по ліжку був, який тихенько там помирав вже.
Він знав, що він з дня на день помре.
Він знав, що він з дня на день помре.
І коли той Мересьєв
І коли той Мересьєв
Ну, может быть.
вже все, забився в кут і там чуть не суїцид хотів робити, то його врятував, скажімо так, психологічно вивів з того стану.
вже все, забився в кут і там чуть не суїцид хотів робити, то його врятував, скажімо так, психологічно вивів з того стану.
Що скоріш то справжня людина була, а не Мересьєв.
Що, скоріш то справжня людина була, а не Мересьєв.
Да?
Угу.
Угу.
Ладно, я не особо понял, что ты сказал.
Та ж дійсно.
То есть, что, что Мересьев не, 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 не герой, да,
Теж дійсно.
Ні, ні.
все-таки, значит?
Ні, ні, ні.
Нет. Угу. Все, я понял. А вот скажи, а,
А молодець.
А молодець.
а кто герой? Вот, например, э, вот молодогвардейцы, они
Ага.
Ага.
герои?
А вони
Вот помнишь, да, что
А вони
існували реально?
такие?
існували реально?
Кто, кто, кто вот молодогвардейцы?
Їх ж реально ж не було.
Їх ж реально ж не було.
Не, не было.
Не було їх реально.
Не було їх реально.
Це вимисел.
Нет?
Це вимисел.
Как кто, кто? Вот вымысел кто?
Хто там,
По
Хто там
Фадєєв, якщо не помиляюсь, написав.
именам.
Фадєєв, якщо не помиляюсь, написав?
А- а- Александр Фадеев,
Да, Фадєєв написав,
Да,
да, да, да.
це вимисел.
Фадєєв написав, це вимисел.
Він взяв за основу В той момент
Ага.
В той момент на території Донбасу працювало молодіжне крило УПА,
на території Донбасу працювало молодіжне крило УПА, яка, яке боролось
А, УПА.
яка, яке боролось
із німцями,
Ага.
із німцями, в тому числі.
в тому числі. І він взяв за основу
Олег, Олег
І він взяв за
це,
Кошевой,
основу це,
взяв за основу і вже на, скажімо, на радянський лад, під оце, підлаштовуючись під цю сталінську пропаганду,
Олег Кош...
радянську пропаганду, написав оцю молоду гвардію.
написав оцю молоду гвардію. Саме так.
Олег Кошевой,
Саме так.
От. А саме цікаве,
От. А
Кошевой Олег, да?
знаєш, вас,
саме цікаве, знаєш,
Сережка
вас,
вас, вас,
Тюленин, да?
вас, от
Тюленин, это
вас, от
е, Павліка
они, кто, УПА,
е,
Морозова читав?
УПА, крыло, крыло, это УПА было, да, вот,
Павліка Морозова читав?
Кажу,
Олег
Кажу,
Павліка Морозова ти
Кошевой, Кошевой.
Павліка Морозова ти читав?
читав?
Нет, это было до этого, да,
Ти Павліка Морозова
Ти
был, был,
читав?
Павліка Морозова читав?
был, был такой пионер, так все-таки спорят,
А чого він батьків здав?
А чого він батьків здав?
спорят, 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 что он,
Чого він батьків
Чого він
как все,
здав, Павлік Морозов?
батьків здав, Павлік Морозов?
как все было на самом деле.
Та кажу, чому він батьків?
Я кажу, чому він батьків?
Чому він батька зрадив?
Вот я и говорю, что спорят, спорят сейчас с
Чому він батька зрадив?
С- А чого тут сперечатись?
этим, да.
Здав він батька.
А чого тут сперечатись? Здав він батька.
Да, сдал батьку, да.
Так. І
Так.
Но
якщо я не
І якщо
если батька
помиляюсь,
я не помиляюсь,
враг, враг,
якась зміна в Артеці була десь в якомусь сорок якомусь році.
якась зміна в Артеці була десь в якомусь сорок якомусь році.
От з цих, виключно цих піонерів, які здали своїх батьків, оці піонери-сіроти, їх туди звезли, що це носило
От з цих, виключно цих піонерів, які здали своїх батьків, оці піонери-сіроти, їх туди звезли, що це носило
да?
масовий такий характер на Росії.
масовий такий характер на Росії.
Здавали аж бігом.
Здавали аж бігом.
Батьків в ГУЛАГ або на розстріл, а таких Павлік Морозов його в Артек.
Батьків в ГУЛАГ або на розстріл, а таких Павлік Морозов його в Артек.
Хороший мальчик, давай,
Вартек,
Хороший
ще яку про щось давай
Вартек.
мальчик, давай, ще яку про щось давай настучи, розкажи.
настучи. Розкажи. Да-да-да. Оце от
Да-да-да.
Да?
Оце от Герасим, це отаке от продовження Павліку Морозова.
Герасим, це отаке от продовження в Павліку Морозова. Оця от зрада, вона всюди от на Росії.
Оця от зрада, вона всюди от на Росії.
Да, я, ты языком мелешь,
Саме так.
Саме так.
зашибись, зашибись, я
Ну, дуже добре.
Ну, дуже добре.
только взаимо... Не, я взаимосвязи не особо понял, да?
Ні, не бачиш?
Ні, не бачиш?
Не, по... не, не
Не, не розумієш.
Не, не
особо понял, там
Ну да.
розумієш. Ну да.
Муму, Павлик, Мато...
Герасим зрадив свого
Герасим зрадив
Павлик Морозов,
друга,
свого друга.
там,
Павлік Морозов зрадив
Павлік
кто еще это?
своїх батьків.
Морозов зрадив своїх батьків.
Александр Матросов, Зоя Космодемьянская, да, и так далее, да?
А Зоя Космодем'янська теж такий цікавий персонаж.
А Зоя Космодем'янська теж такий цікавий персонаж.
Да, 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 я
Да.
Да.
понимаю. Но это не ваш герой, нет.
За, з, ні, звісно, ні.
За, з...
Не ваш герой, да?
Ні, звісно, ні.
А вона і не ваш
А
Да, я
герой.
вона і не ваш герой.
не понимаю.
Ходила,
Это, подожди,
Ходила,
ходила
да?
ходила звичайним людям,
звичайним людям, палила хати.
Не знаю.
палила хати.
В чому тут геройство?
В чому тут геройство?
Да, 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 был, был, был такое,
Ну, так в чому геройство?
Ну, так в чому геройство?
вот, как, как назывался это? Территория выжженной земли, да,
Чому? Ну, ти уявляєш, от
Чому?
по-моему, да?
Ну, так уявляєш, от живе якась родина,
живе якась родина, бабця з дітьми,
Я представляю.
бабця з дітьми,
і тут приходить Зоя
Да, я представляю.
і тут приходить Зоя Космодем'янська і спалила їй хату.
Космодем'янська і спалила їй хату.
Плохо, плохо, плохо,
Зима, морози.
Зима, морози.
плохо.
І що доброго
І
Морозы, да.
зробила Зоя Космодем'янська?
що доброго зробила Зоя Космодем'янська?
Нет, нет.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра.
В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. А?
Плохо все.
А?
Так звісно ж так.
Но вот, например, э, смотри, а ты знаешь, что когда немцы э, заходили сначала э, на территорию Советского Союза и видели валенки, они смеялись над этим, да?
Так звісно ж так.
Ага.
А потом,
Ну.
Ага.
да, специально снайперы убивали вот тех, кто в валенках,
Ага.
Та ти що, саме так.
понимаешь?
Та ти що, саме так.
Э, да, да, специально, чтобы
Я так розумію, в твого
Я так
валенки снять,
діда
розумію, в твого діда
чтобы валенки
валянок не було.
валянок не було.
снять. Нет, нет, у немецкой армии не было валенок. Ты себе не представляешь, да,
Ай-яй-яй, бачиш,
Ай-яй-яй, бачиш,
когда холодно,
значить, е, німці вбивали
значить, е,
когда
за валянки, а ви, падлюки,
німці вбивали за валянки,
да, в том
вбиваєте за
а ви,
числе.
унітази, да?
падлюки, вбиваєте за унітази, да?
Логічно.
Логічно.
Чем здесь унитазы, блядь?
Ну як, при чому тут унітази?
Ты чё, клоунад, клоунаду
Ну як, при чому тут унітази?
Крали ж унітази з України.
тут устраиваешь?
Крали ж унітази з України.
Німці, значить, крали валянки,
Устраиваешь? Стой, подожди.
Німці, значить, крали валянки,
Стой, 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 подожди.
а московити крадуть
а
Ты,
унітази.
московити крадуть унітази.
стоп, ты блогер?
Логічно.
Расскажи мне, ты блогер?
Логічно.
Та де, який я блогер?
Та де, який я блогер?
Сколько, сколько... Нет, ну подожди, вот сколько людей, например, тебя смотрит сейчас?
Тобі для чого?
Тобі для чого?
Ну просто мне интересно.
Я один.
Я один.
Ну как один?
І отак от один дивлюсь,
Не, ну а
І отак
більше ніхто не
потом ты это
от один дивлюсь,
прийшов.
выложишь.
більше ніхто не прийшов.
Подожди, ты выложишь это в сеть, да, потом или что?
Ну а як же ж,
Вот
Ну
ну а як же ж,
сколько может,
а як же ж, ну а
да, викладу,
ну,
як же ж, да,
ну.
сколько может просмотреть людей вот этот ролик?
викладу, ну.
Вот скажи мне, кому будет это
<laughs> Я не знаю.
<laughs> Я не знаю.
интересно?
В залежності, які ти ще
Нет.
В залежності, які ти ще перл видасиш.
перл видасиш. Так.
То есть вы все смеетесь, вам все смешно, да?
Так.
Так звісно, ну такі ідіоти на Росії живуть.
Так звісно, ну такі ідіоти на Росії живуть.
Ну. Ну,
Да, слушай,
Ну.
добре, що ти
вот, нет,
Добре, що ти за- згадав про каштанку, бач, що ти її от
згадав про каштанку, бач, що ти її от...
да, так вот, подожди, смотри, мы же там
Так, ознайомився, так.
ознайомився, так.
вроде начали там за кругозор, да, ты меня про каштанку. А, смотри, у меня вопрос такой будет,
Угу.
Угу.
э, я не знаю, с- э, отскажешь или нет. Почему бывают высокосные года и когда они бывают?
Та ти що, а ти знаєш, ти такий хитрий.
Та ти що, а ти знаєш, ти такий хитрий.
А давай
Нет,
А давай поговоримо, чому день і ніч міняються, а
поговоримо, чому день і ніч міняються, а чому е, з'являється
нет, давай поговорим,
чому е,
літо, весна, зима,
давай.
з'являється літо, весна, зима, осінь, да?
осінь, да?
Давай, да, давай, давай и до этого,
Да, прекрасно.
Да, прекрасно.
давай про высокосные
А що таке вітер?
А що таке вітер?
года сначала. Сначала, сначала про
Давай, що таке вітер?
Давай що
высокосные.
Ладно, дивись, я тобі поясню, що доба складається з двадцять три години п'ятдесят дев'ять хвилин і декілька секунд. І за цих чотири роки набігає ще якраз на один день. І тому раз на чотири роки додається один, один день, і це називається високосний рік.
якраз на один день. І тому раз на чотири роки додається один, один день, і це називається високосний рік.
Еще разочек, Можно еще разочек? Я не
Ні, не можна.
Ні,
издеваюсь, правда.
Дуже погано.
не можна.
А?
Дуже погано.
Я тобі пояснив.
Причем, что там
Я тобі пояснив.
А тепер,
набегает? Что набегает?
А тепер,
а тепер
Что
а
скажи мені, що таке
набегает?
тепер скажи
Стоп.
вітер?
мені, що таке вітер?
Под, подожди, что набегает?
Я тобі сказав, що доба
Я тобі сказав, що доба
Не.
складається не двадцять чотири години, а двадцять три години, п'ятдесят дев'ять хвилин і там щось п'ятдесят з чимось секунд.
складається не двадцять чотири години, а двадцять три години, п'ятдесят дев'ять хвилин і там щось п'ятдесят з чимось секунд.
Але ми рахуємо якраз двадцять чотири.
Але ми рахуємо якраз двадцять чотири.
Розумієш? І за цих...
Розумієш? І за цих.
Не.
Ні, не розумієш. Ну як я тобі далі поясню?
Ні, не розумієш. Ну як я тобі далі поясню?
Нет, год, год, чему равен год? Год. Год, астрономический год чему равен?
Як я тобі можу пояснити, телепню?
Як я тобі можу пояснити, телепню?
триста шістдесят п'ять днів.
триста шістдесят п'ять днів.
Так.
Правильно, так.
Так,
Правильно, так.
Так.
и дальше. Все?
І далі я
Так.
Все?
І далі я тобі вже ж раз пояснив.
тобі вже ж раз пояснив.
Еще разочек. триста шестьдесят пять дней.
Ні, це, це, чи,
Дальше.
Ні, це, це, чи, слухай, третій раз я тобі вже пояснювати не буду.
слухай, третій раз я тобі вже пояснювати не буду.
Не, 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 не. Вот теперь, теперь мы дальше не
Ні, то третій раз я тобі
Ні, то третій раз я тобі
дойдем.
пояснювати не буду. Я ж тобі пояснив.
поясню
Ладно, для, спеціально для тих, хто на бронепотязі.
спеціально для тих, хто на бронепотязі.
Для тупих московитів.
Для тупих московитів.
Давай.
З чого складається день?
З чого складається день?
Не день.
Скільки, скажімо, в добі
Не,
Скільки, скажімо, в добі
годин?
не день.
годин?
Нет, каких дней годин?
Скільки годин в
Я тебе говорю,
Скільки годин в добі?
добі? На добу скільки годин припадає?
На добу скільки годин припадає?
Точно.
каких годин?
Точно.
Ты это, по-русски это что такое годины?
<laughs> Відкривай Google Translate.
<laughs> Відкривай Google Translate.
<laughs>
<laughs>
Не, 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 ты...
На добу в нас от останнім часом припадає приблизно
Останнім часом припадає приблизно
Не, мне мова вообще она
півтори тисячі оцих
півтори тисячі оцих
не уперлась.
гадін, оцих з Росії.
гадін, оцих з Росії.
Не уперлась. Понимаешь?
От, десь
Мова.
От, десь приблизно півтори тисячі гадін
приблизно півтори тисячі гадін припадає.
Вот,
припадає.
І тому високосний
давай, год.
І тому високосний рік на півтори тисячі московитів дохне більше, як звичайний.
рік на півтори тисячі московитів дохне більше, як звичайний. А тепер поясни мені, що таке вітер?
А тепер поясни мені, що таке вітер?
Ты не ответил на вопрос, или если ответил, то
Відповів я тобі три рази
Відповів я тобі
неправильно.
відповів.
То неправильно.
три рази відповів.
Да, а когда он бывает высокосный год?
Ти три рази тобі відповів.
Ти три рази тобі відповів.
Когда, а когда бывает высокосный?
Раз на чотири роки.
Раз на чотири роки.
Ответ все?
Раз на чотири роки, так.
Раз на чотири роки, так.
Нет.
Ні.
Ні.
Нет.
Ні.
Ні.
Нет, конец.
Ай, та, та ти що?
Ай, ти, та
Ай.
Ну а как ты думаешь,
ти що? Ай.
Та ж так, я зрозумів.
да. Вы же, вы же по какому календарю живете-то?
Знаєш так, я зрозумів.
Ти мені скажи,
Вы по,
Ти мені скажи, що
що таке вітер?
ты по какому...
таке вітер?
Вот, ты по календарю живешь,
Вітер, що таке мені поясни?
Вітер, що таке мені поясни.
клоун, клоун, клоун.
Скажи мені, чому зимою холодно, а літом тепло?
Скажи мені, чому зимою холодно, а літом тепло?
І що таке вітер?
І що таке вітер?
От що таке вітер, можеш
Я...
От що таке вітер, можеш сказати?
сказати?
Давай еще раз, потом ты мне про высокосный год продолжишь. Еще разочек.
Я тобі про високосний рік все пояснив.
Я тобі про високосний рік все пояснив.
Вплоть до секунди.
Не, нет, ты неправильно пояснил.
Вплоть до секунди.
Не.
Якщо ти тупий, то четвертий раз я пояснювати не буду.
Пояснювати не буду.
Для дебілів ідеш в бібліотеку і читаєш.
Для дебілів ідеш в бібліотеку і читаєш.
Я читал, я читал, понимаешь?
Молодець, пішов вон.
Молодець.
Бо це буде, це вже пожирач часу пішов. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, Підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.